Друзі, усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Ми сьогодні, як завжди, вийшли на вечірню прогулянку. Ай, доню вдягнула і відправила з татом на вулицю. Я поки начухалася, вийшла, тепер буду наздоганяти їх. Погодка у нас класна, чудова. Заривається сніжок невеличкий знову. На сьогодні обіцяли снігопад. Це у мене пара з рота такий йде. <laughs> На сьогодні обіцяли снігопад, але поки що цілий день такий дрібненький заривається. Поки буду наздоганяти своє сімейство, розповім вам історію, яка сьогодні трапилася. Стояли на зупинці, машиною поки що не їздимо, бо я вже в якомусь відео казала, що цей е, у нас літня резина, а так як випав сніжок на вулиці мінус два, мінус чотири, тож мусимо десь, якщо вибираємося, їздити на цих, на, на маршрутках. Стояли на зупинці, і до чоловіка підійшов хлопець, попросив сірники, і цей, і отож залишився поруч з нами, розповів історію. Каже, з другом сьогодні переходив пішохідний перехід, і зупинилася машина, і почали в них перевіряти документи. В його друга, їх було двоє, все було в порядку, а в цього хлопця він нещодавно тільки евакуювався, переїхав з Покровська. Та бронь, він шахтар, та бронь в нього вже не дійсна, а тут тільки оформився, тільки почав працювати, ще не знаю, толком там броні нема чи, чи що, і коротше почали його там <laughs> тягати, мусолити, не знаю, ніби відправили на В Л К, яка там подальша історія з ним, невідомо. Тож наші Т Ц К вже перейшли на новий рівень, не стоять десь на постах там чи що, просто їдуть по дорозі, зупиняються, бачать десь когось і просто так на вулиці зупиняють, пакують. Звісно, в інтернеті дуже багато вже таких історій, але Ой, це сумно дуже, що в нашій країні так відбувається. Але що поробиш, ніхто ні від чого не застрахований. Хоч працюєш в критичній інфраструктурі, але ніде нема ніяких гарантій. Такі ось справи. І є ще одна історія, трошки на інший лад, але теж у Павлограді в одного чоловіка місцевого серед білого дня без будь-якого попередження прийшли і обрізали світло. В нього був борг п'ять тисяч гривень. Ну, він знав про це. Такі зараз часи, що не зміг він оплатити вчасно. І цей. І він одразу пішов розбиратися, що до чого, на питання, чому ніхто не попередив, як так сталося, просто пожимали плечима. В ітозі він знайшов гроші, все сплатив, сплатив то лі то штраф був, то лі то за, щоб знов підключили, ще сплатив, окрім цих п'ять тисяч, три тисячі, щоб підключили заново. І десь тиждень, можливо, навіть трохи більше, він прочекав, щоб йому знов підключили електроенергію. Це просто якийсь жах. От такі то ось справи невеселі зараз відбуваються. У нас теж ми в шоці <laughs> за електроенергію тут на квартирі вийшло за січень місяць п'ять з половиною тисяч. Це тільки сугубо за електроенергію, а все разом там шість з половиною, можливо, навіть трохи більше, я вже не пам'ятаю. Все сплатили, але е, дуже важко тягнути це все. В общем, будемо щось думати, тому що і там в мене в Харкові <laughs> платіжки за комуналку приходять. Що там у нас буде по опаленню. Ой, весело, в общем, будемо щось думати. Е, якось треба вже, не знаю, з'їжджатися, переїжджати, бо дуже тяжко тягнути ці обидві квартири. Тут за квартиру чотири з половиною тисячі, за оренду на місяць. Така дуже дорога виходить комуналка. Чому така ціна за електроенергію? Тому що нема тут централізованого опалення. І цей стоять електричні такі батареї, не знаю, як вони правильно називаються. І дуже воно сильно тягне, сильно мотає. Вважаючи, що січень місяць був теплий, а зараз обіцяють морози. Дуже <laughs> страшно, якщо чесно, уявити, що буде далі. Якщо зараз вони на мінімумі працювали, а як будуть морози, Як будуть морози, будуть відключення світла, і що воно буде, Бог його знає. Ой. В общем, всім зараз тяжко, я ні в якому разі не плачуся, не жаліюся, просто ділюся з вами інформацією, інформацією, новинами, <laughs> які у нас є. Цей, е, почитала під минулим відео ваші коментарі, подумала і все ж таки вирішила не займатися поки що зубопротезуванням. В принципі, мене наразі все влаштовує. Ось, не буду я <laughs> нічого псувати, нічого буду завершувати на цій веселій ноті своє лікування.
Цей.
І будемо е, скоро в, ближ... в найближчому часі повертатися додому і займатися далі своїми справами та жити там. Ось так. На сьогодні буду завершувати це відео, вже бачу своїх. <laughs> Дякую, що дивитеся, даєте корисні поради, бо, якщо чесно, і порадитися нема з ким особо. <laughs> Такі зараз у нас часи, близькі, рідні, всі далеко, на жаль. Добренько, всіх люблю, ціную та поважаю. Ваша Світлана. До наступного відео. Пока-пока.